5 грудня Україна та весь світ відзначають День людей з безкорисливим серцем. День тих, хто присвячує своє життя допомозі іншим. День волонтера. З початком війни в Україні ми всі відчули їх силу та міць. Вся армія тримається на їх небайдужості. Вони привозять авто, шукають дрони, в той самий час не забувають піклуватись про цивільних. З 2014 року волонтери – найпотужніша частина громадянського суспільства України. А волонтерський рух об'єднує всі міста й громади держави та всі соціальні групи. Це ідея, яка залучає до боротьби за свободу України мільйони людей із різних країн світу. Якщо ви маєте знайомого волонтера, не забудьте закинути йому сьогодні особливий привітальний донат, окрім щоденного, звісно. Пам'ятайте, що вони – опора наших військових, а наша допомога – їх опора. Лише гуртом ми зможемо подолати всі негаразди і наблизити перемогу. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.